Друзі, всім доброго раночку, як ваші справи? Сьогоднішній відеоролик буде про мою роботу. Думаю, багато хто вже здогадався, під минулими відео вже були правильні коменти, ким ж я працюю, тому сьогодні я вирішила вам трішки показати, де я працюю, але на даний момент офіційно я ще не працюю, у мене зараз іде практика, можна так сказати, через декілька днів. У мене буде виступ перед босом, і якщо йому сподобається, то я вже розпочну свою роботу. Тому сьогодні я вам трішки покажу, де я практикуюся, і покажу вам своє робоче місце. Саме зараз я йду на роботу. У мене поки що немає ключів, мені дівчата дали, але для того, щоб зайти через вхід, де ходять працівники, мені потрібно зачекати, поки прийде менеджер, мене сфотографує, відкриє мені двері своїм ключем, а вже всередині я буду користуватися ключем дівчат. Зараз я ще зайду в магазин, куплю собі водички, якісь, можливо, смаколики. Я собі взяла ось такий крекер за 5 юаней і водичку за юань. І зараз відправляюсь і вже буду вам знімати, продовжу знімати, точніше, коли вже прийду на місце, тому що ось ці всі вулички ви вже знаєте з попередніх відеороликів. Так, ось центральний вхід в акваріум, де я працюю. Боже, запуталась. Океанаріум, де я працюю. А ось тут ми повертаємо. Ось там, де мужчинка поклав коробочку, поставив. Я маю йти туди та чекати, поки прийде менеджер, мене сфотографує та відкриє мені двері. Сьогодні такий сильний вітер, що капець. Так, і ось наші двері. Тут, як бачите, для карточки. Тому зараз буду писати і чекати. Все, я вже всередині. Так, зараз ми йдемо до ліфту. Пенч. Ой, Боже, вже тут воняє, значить знизу так буде знову смердіти. І чекаємо ліфт. Нам потрібно їхати на мінус перший. Так, все, я на мінус першому. Тепер ми йдемо по катакомбах, можна сказати. Я не впевнена, що тут можна знімати. Точніше, я впевнена, що тут не можна. Але я вам все-таки трішки покажу.
Тут час від часу смердить так сильно, що в мене аж рвотні рефлекси, тому що тут солена вода, фільтри, корм, риба. І тут такий запах стоїть. Іноді от зараз, в принципі, нормальний. Зверху було набагато вонючіше. Ой, вже будь. Я зразу, коли починається такий запах, я або голову засовую в сумку, тільки щоб очі було видно. Або якщо в мене є якісь речі, я просто речима закриваю. Ой, жесть. Зараз, в принципі, нормально, але все рівно запах є трішки. Але буває такий, що не можна навіть йти тут без закритого носу. Це які тут фільтри. Капець. Так, тепер ми йдемо сюди. Я відкрила чи ні? Оп, так. Оп. І тепер ми знову йдемо на ліфт, але вже дістаю карту. Карта, ми її оп, сюди і на перший поверх. Фух. Ходимо на поверх, де працівники. Знову карту. І моє робоче місце. Дябчик. Зараз буде, напевно, черепашок кормити. Так. Ось і моє робоче місце. Ну, зараз місце для практики. Надіюсь, в майбутньому робоче місце. Там зараз якраз в дівчат шоу, а я йду переодягатися. Так виглядає карта. Це мені дала одна з дівчат, яка тут працює, щоб я їх постійно не витягувала звідси, щоб вони мене знизу забирали. А ось так виглядає наша каптьорка. Чесно кажучи, в мене був шок, коли я сюди прийшла. Моє кріселко. Тут все в ржавчині, просто в корозії. Подивіться, крісло взагалі ще трішки і вже все. Через те, що тут постійно вода. Навіть ось якщо вийти сюди, видно, там дядя. Видно, що тут, бачите, дуже багато води і вона не висихає.
Я вже переодягнулася, у мене є два купальника. Ось такий червоненький, я його дуже люблю. Але час від часу я вдягаю ось цей, якщо я, наприклад, на балеті, а не на русалці. До речі, так, працюю я все-таки, буду працювати русалкою. У нас є і балет, і русалки. Тобто на балет я завжди обираю це, тому що немає хвоста і він більш такий закритий. На русалки я вибираю ось цей, тому що там якраз видно попочку і хвіст попочку мені закриває. Так, ну що, йдемо, вам трішки детальніше покажу. Тут у нас сушаться хвости, також є ласти. Ось я в цих ластах теж буду працювати. Ось це ще моя ласта, ось якраз дівчата. Крила, тому що, можливо, замість балету я буду з крилами. Ось тут наші окуляри, мій зажим для носа, всякі мої штуки на всякий випадок. І ось мої одні окуляри, і ось тут ще один, два на всякий випадок. І метелик, крила мої. Рибки, рибки, плавають рибки. Вам зараз басейн з черепашками, він тут разом з нами. Вони, можливо, на запас, можливо, на заміну, я не знаю, чому вони тут. Подивіться на цю красу. Бачите, там плаває рибка. Цю рибку їй кинули ще декілька днів назад для охоти. Тобто черепах кормлять, але час від часу їм кидають рибку, щоб вони полювали самі. Але рибка з ними просто прижилась. Клас! Перше тренування скінчилося. От мене прикалує, що постійно від окуляр ось тут ось такі синці. В перші дні це було б капець, у мене ось таке було синє по колу і червоні такі полоски, які не сходили. А зараз, в принципі, чуть-чуть краще. Навіть вже синяків немає, тобто я можу безболісно торкатися, бо раніше я легенько ось так торкалася, мені дуже боліло. Зараз просто ось такі круги, які, думаю, через півгодини зійдуть. Відпочиваю, зараз ще трішки перекушу. І через хвилин 40, напевно, в мене знову буде тренування. Пройшло 1,5 години, і, як бачите, воно ще так і досі не сходить.
Зараз в дівчат останній виступ, зараз балет. Ну, не останній в плані за день, але останній перед великою перервою. І через 10 хвилин у мене тренування. Капець. Бачите, я вам казала, через півгодини сходить, вже півтори пройшло, і воно досі. Як будто мене побили. Все, я переоділась, я вирішила одіти свій червоний купальничок, тому що якщо в мене два тренування, щоб не одягати мокрий холодний купальник, я зазвичай в тому, що була вішаю сушитись і одягаю новий сухенький. Зараз у мене, напевно, знову будуть русалки. Ми вирішили ще пройти декілька елементів. Прям їх, знаєте, завчити. Ось. І потім ще трішки балету буде. Так, я вже носочки одягла, лікопластирі наліпила і зараз іду готувати інвентар. Покладу собі ласту, окуляри, зажим. Я не знаю, можливо, ми будемо без хвоста просто в ласті. Вона ще важить теж кілограм, напевно, 5-7 важить ласта. Ось, дівчат зараз виступ. Так, і мої окуляри. Ось так зразу сюди до ласти собі покладу. І зараз дівчат закінчиться шоу, я буду одягатися і заповзати. Рибки, рибки. Сьогодні я ось цю рибку за хвіст зловила. Ну, не саме її, а з цього підвиду рибок. Я їх запустила, ось, схватила за хвіст. Вони від нас завжди втікають. Вони тільки нас бачать, зразу відпливають. І обов'язковий ритуал після тренувань – це попрощатися з черепашками. <laughs> Які вони красиві. У мене закінчилося моє друге тренування. В дівчат залишилося ще два шоу. Ноги мокрі, дуже слизько. Я вирішила йти по сходах, тому що ліфт я чекала, чекала, та йопересете. Ліфт відкрився, там було багато людей, думаю, щоб не чекати. Спущусь і хочу вам показати, як акваріум виглядає зі сторони, тому що вже як він виглядає зверху робоче місце, я вам показала. Як він виглядає збоку, ви ще не бачили. Зараз вам піду і покажу. Так, дорогою до мого робочого місця я можу собі подивитися на рибок різноманітних, на акваріуми.
Так, і ось моє робоче місце. Ось там вже вдалині видніється. Господи, на мене мала йшла, йшла, йшла і просто в мене врізалась. Ну нащо ж людям очі? Ой, там вже купу людей зібралося. Скоро шоу, значить, має бути. Тут акваріум з акулами. І ось моє робоче місце. Мій акваріум. Він, здається, ось так, не є великим. Але він в глибину 8 метрів. Ось у нас такий Нептун посеред акваріума. Ось так воно все виглядає. Я навіть не впевнена, чи вам мене чути, тому що тут музика скрізь, кучу людей. І там, ти побачите, в нього знизу ще щупальця восьминога. Ось так виглядає моє робоче місце. Зараз іду додому, ще хочу зайти, купити щось перекусити. Можливо, куплю якийсь помідорчик, перчик. Вдома ще приготую рис, приготую якусь страву до рису. Ой, Боже, піднялася з мінус першого на перший по сходах. І задишка, як я не знаю, як будто мені років 80. Ой, вже зустрінемося біля магазину. Бачите, біля будинку є ось такий прилавок, де є овочі та декілька фруктів. Ось і тут я буду зараз купувати. Куплю, напевно, собі помідори, яйця, зроблю собі помідори з яйцями свої улюблені та рисом. За два яйця, помідор та маленьку ось таку цибульку я заплатила 3,50. До речі, вам такий факт про Китай, що в Китаї яйця на вагу, а не поштучно. Тобто немає такого, що там 10 яєць, одна сума, ні, там всі яйця на вагу йдуть. Ще хочу зайти зараз в магазин, подивитися тарілку, тому що в мене тарілок немає і хочу ще купити одну тарілку. Зайшла в магазин, хочу якусь тарілочку собі купити, а то в мене лише така, знаєте, ця сковорідочка, яку я купувала, і все. О, є тут ось такі. А звичайно, о, бачу, є тарілочки. Але якісь вони... О, є, беру ось ту.
因为以前有业务员来，可能你不在那里，但是我也没有他的。
Ось тарілка коштувала 8 юаней, уявляєте? Я думала, що буде ну максимум 5 юаней. В Китаї, кажу, в Нанчані і в Їву, от в Їву, наприклад, я брала тарілки по 3-4 юаня. Якщо взагалі йти на Піндуодуо, то там можна знайти за 2-2,5 юани, а тут 8 юаней в супермаркеті. Це жесть, звісно. Я вже дійшла додому.
Я дуже замучилася. Я знаю, що це ниття взагалі нікому не треба, але без нього взагалі нікуди. Ось я, напевно, зараз собі приготую макарони і посмажу цибульку з беконом, тому що я щось в часі трішки загубилася. Зазвичай я закінчую тренування о 5, а сьогодні вихідні, в дівчат інший графік, то тому сьогодні вже ось 2:30 і в мене вже тренування закінчилося, я вже вдома. Тому я вирішила зараз рис не варити. Зварю собі макаронів, напевно, просто піджарю цибульку з беконом, та й такий у мене буде обід. І, можливо, ще якийсь серіалчик подивлюся. Серіалчик, серіалчик, серіалчик. <laughs> Ой, капець. Бачите, ось такі в мене круги сині. Тому що окуляри... Я хочу зняти ще, звичайно, відео плюси і мінуси про цю роботи русалкою. І один з мінусів, що коли ти опускаєшся, ви розумієте, та, що який там тиск на 8 метрах. І окуляри настільки всасуються, там настільки робиться вакуум, що в тебе просто очі тако, знаєте, типу, вилазять отако. <laughs> І воно просто, знаєте, ото засасує, і через це тут шкіра дуже тоненька, і тобто залишити синець дуже і дуже легко. Тому я вже півтора тижня ось тако хожу з такими синяками під очима. Ось мій обід, макарони, смажений бекон з <laughs> цибулькою. І дивлюсь серіал «Кот». Всім смачного, хто їсть. Якщо у вас є якісь питання щодо роботи русалкою, про мою роботу, то обов'язково пишіть у коментах, і я відповім у наступному відеоролику. Що ж, друзі, а на цьому ми будемо завершувати відеоролик. Всім дякую за перегляд. Не забувайте поставити вподобайку, а також підписатися на мій канал. Всім пока-пока!